Перше, да.
Почніть нормально, що починаємо комісію.
Значить, починаємо комісію з питань законності, правопорядку, як там у нас, регламенту і етики.
Так.
Присутні на комісії скільки троє чоловік. Є кворум, розпочинаємо роботу комісії. Перше питання.
Розписуйтеся зразу. Це за присутність, за присутність, типа, що хто присутній.
Так, це інформація, так?
А, а вже само, сам протокол.
Так, це інформація прокурора.
Давай, що там?
Читала, я не дві години перечитати.
Всі читали? Ви, ви перечитали всю інформацію прокурора? Значить, перше, перше, перше питання.
Люди і всі так не вимагало. От додатки.
Заслуховування інформації керівника Берегівської окружної прокуратури. Є інформація, вона була розміщена, я так розумію, і на сайті.
Так.
Хто ознайомився, за бажанням зараз ознайомитися.
І він буде інформувати особисто.
Він буде, він буде особисто доповідати, все рівно ми це беремо до відома, ми прокурора зняти не можемо, ми просто беремо до відома.
Так.
Ну, я так маю на увазі, що компетенція, просто в законі є про місцеве самоврядування, що квартально чи щомісячно, що раз у рок, півроку ми маємо заслуховувати інформацію, можливо, у вас якісь пропозиції.
Раз на півроку.
Так, прошу проголосувати по е, проекту, проекту е, рішення про заслуховування інформації керівника Берегівської окружної прокуратури.
Рішення двадцять три.
Хто за?
Полянич.
Я, я за. Да.
Фабіан. Кейс. За.
Так, рішення прийнято, тоді погоджено.
Погоджено. Ну,
Одноголосно.
ну, да.
Так, погоджено. Так, плюс ми, да? Це ж на нашу комісію в Зумі вже проходить, да?
Так.
Мені дуже цікаво, як у селах проходять комісії. Так відкрийте територіальну громаду, можна сказати. Вони зараз відкриють.
Це що, онлайн? Онлайн?
Ні, з відеозаписом, так я вам кажу.
Як там будуть
Верховна Рада онлайн є, не?
Так і ще не опубліковується. Як не опублікується? Ми ж на сайті виставляємо всі комісії, всі сесії.
Так, друге питання.
Відеозапис.
Про програму підтримки управління стратегічних
Конечно. А як ж?
А?
А як?
розслідувань Закарпатської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції за двадцять четвертий рік.
Пряма трансляція онлайн, а тема тепер стоїмо і все, да, і виставляємо.
Так, доповідайте.
Так, шановні депутати, відповідно до звернення начальника
Так не треба.
Чи пряма
департаменту стратегічних розслідувань міста Ужгород з листом до нас щодо надання е, стратегічному розслідуванню допомоги.
А що вирізати?
Ми е, подали програмку таку на виконком, виконком її схвалив програму і зараз подається на сесію. Цією програмою передбачається виділення е, по програмі на двадцять четвертий рік одного мільйона гривень на придбання оргтехніки, офісної техніки, акумуляторних батарей, відеоспостереження та придбання офісних меблів. Наразі, як повідомила Оля Петрівна, ми їм можемо виділити двісті тисяч гривень.
двісті тисяч, так?
Прошу підтримати.
Хто за? Я за.
Голяник за. Фабіан. За. Одноголосно на розгляд сесії.
Так, рішення при... Рішення прийнято. Так, продовжимо. Так, щас. Будемо знати, хто це директор департаменту Химич, да?
Угу.
Це тут в області.
Так, так, Ужгород.
Вони розміщені в Ужгороді?
Да.
Ну, вони типу підпорядковуються напряму Києву, це ж така структура, да? Вона ж навіть не, не управління.
Так, так.
Так, третє питання. Про затвердження змін та доповнень до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів. двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням тридцять сьомої сесії восьмого скликання від сімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер двадцять шість шістдесят три змінами, відповідними змінами.
Шановні депутати, на ваш розгляд подається рішення про затвердження змін та доповнень до названої програми. Це відповідно до звернення командира військової частини тридцять один п'ятнадцять Національної гвардії України місто Ужгород з метою покращення матеріально-технічного забезпечення цієї військової частини безпілотними апаратами та комплексами, засобами зв'язку, засобами РЕБ та радіоелектронної боротьби, автомобілями підвищеної прохідності на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується цю військову частину внести в програму щодо матеріально-технічного забезпечення військових частин.
Це нова, нова частина військова, так?
Це нова військова, її раніше не було.
Нова частина. Не було, ми її в програму внесли.
Так, ми її внесли в програму.
Яке фінансування в цьому році?
Фінансування виділяється двісті, дуже двісті тисяч на неї, але в межах виділеного вже фінансування десять мільйонів, які були закладені, коли програма затверджена.
Тоже двісті тисяч. На всю програму. На всю.
Так, на всю програму.
Тобто ми комусь не добавили.
Ні, ну це в межах програми, в межах виділених, в межах затверджених коштів.
А що ви хочете сказати, що ми, а ви, ми що, за цей рік десять мільйонів ви...
На частини цього.
Е, потім порахуємо.
Добре, все, зрозуміло. Хорошо, порахуємо потім.
Цыплятко осінню.
Добре, хто за?
Оляник?
За.
Фабіан.
Рішення. На розгляд сесії.
На перше жовтня ми вже дали. Да.
Дякую.
Євген Степанович слідкує.
Комісія прийде.
Правильно, чітко, чітко підходить.
Світлана.
Вже п'ятдесят ні?
Детальний план, це Світлана, да?
Да, вона біля.
Детальний план.
Ой, це е, трудовий
Іде.
Давайте службу, поки, поки йде, може.
Іде, іде, сказав Пшеничний, пішов за нею. Пшеничний зайшов.
Да, да, я йду за, я йду за.
Давайте, що, коротко, почекайте, бистренько, давайте, що там по...
У мене про затвердження положення тут лише нової редакції.
Що, що міняється? Що міняється?
Міняються аліменти там, тобто ми не хотіли.
Додаткові у вас функції, так?
Так, так, так.
Додаткові.
Пиріг аліментів, і тому ми не вносили зміни.
А до того, хто, а до того, хто перевіряв елементи?
Ну, так виконавча, а тепер.
Виконавча, ну що виконавча?
Тепер перевіряй.
Виконавча стягувала.
Да, стягувала.
Е, про що додали ще елементи?
Ми аліменти додали, і плюс був у нас уповноважений по правах дитини і виявлено ну, недолік фактичне місце перебування.
Він є тут теж положення.
Це в рішенні.
В рішенні, я маю на увазі положення.
Да, бо ми є юридична особа.
Я знаю, що ви юридична особа. Кажу, що принципіально помінялося від старого.
Ми тепер так, так, так.
У вас же було старе положення, так? Це в новій редакції. Так я розумію.
Ми не хотіли вносити зміни в це, щоб це не путати, повністю розробили до примірного положення.
А старими таке, що втратило чинність є? У вас старе є. Давайте, дивіться рішення. Нема пункту, що таке, то від такого, то втратило чинність. Ну так, правильно, так юридично треба.
Угу. Нема, нема.
Де юридичний відділ е, візував цей?
Да, візьму.
Добре, добре, тоді ми зробимо.
Це я вже як юрист говорю.
Добре.
Старе положення тоді треба писати, що втратило чинність, у них є, дивіться, у них є рішення про затвердження положення. У них ж теж було положення, ми затверджували його вже, так?
У новій редакції.
Ну правильно, в новій редакції, але вона де?
Воно не втрачає саме.
Старе втрачає, да, ну.
Але треба тоді написати, що рішення таке, то від такого, то втрачає чинність, бо ви вже нове затвердили.
Угу.
Не так? Неправильно? Затвердити положення про службу, визнати фактичне, змінити засоби зв'язку, уповноважити в органах реєстрації, контроль такий-то. Тут є п'ятий пункт. Положення такого-то, такого, від, за номером рішення такого, вважати таким, що втратило чинність. Так ви не пишете?
Але там, але там і йшло реєстрація про юридичну особу плюс затвердження положення. Воно в місті йшло.
Ще раз.
У тому рішенні, але тоді в частині положення.
Так.
Тільки це, де було затверджено, власна частина перша чи друга, чи додаток.
У вас, у вас якось є старе рішення?
Я я
Ні, дивіться, воно би теоретично, воно би не так мало це називати. Воно би це мало називати про внесення змін у положення служби справ, виклавши в новій редакції.
Доповнення. Можливо, новий, нові редакції. Так воно так, так вони так і написали.
Ні, вони типу про затвердження положення. А це не про затвердження, а про внесення
А
Але ми
змін.
ну, це ж.
не вносимо зміни, бо повністю зробили нове положення.
Так це є внесення змін в новій редакції. Коротше, дивіться, сядьте з юристом.
Це є нове положення.
Я вижу тут Сакалош не візував. Хто? Сакалош візував? Чи когось візував?
Ні, то майже Юля, ні?
Юля?
Ні.
Ну, когось візував.
То й ніхто не...
Добре, сісти, кажіть,
Коротше, ми ну, погодимо, але ж ви сформулюйте так правильно, щоб було, як я.
то втратило чинність положення.
Ні, дивіться, або ви робите, або ви робите
Ну так.
Так треба?
внесення змін, виклавши його в новій редакції.
Так можна переробити. Тут є рішення.
Ні, я не знаю, як правильно, треба Сакалошем порадитися, я ж не хочу це.
А. Ну то ні, ні, порадитися можна, просто можна на місці зразу, щоб...
Ну, як можемо?
Так покличте також.
Це чекайте, затвердити положення, а ні, тут пише, затвердити положення про службу в новій редакції в зв'язку з приведенням у відповідність.
Да, ну вони так пишуть, що ніби...
Ну, в принципі, затвердити положення може є тут в новій редакції, є.
Ну, і воно не.
Може і правильно. Може і правильно, я сам загубився там. В новій редакції. Затвердити положення. Додаток. Ну, навірно, правильно. Затвердити положення у новій редакції. І тут в самому рішенні теж пише. У новій редакції в зв'язку з приведенням.
Ну ми коли, ми коли робили регламент, то з ними писали про внесення змін до регламенту, внести зміни, виклавши його в новій редакції. Отак ми писали. Це було то сам, то самий регламент із внесеннями.
Тот самий, да, тільки новим.
Ну, але я не знаю, нехай
Щоб ви на на реєстрацію, бо
Ще раз, добре, все, добре. Два, два, два принципіальні, це у вас, що у вас аліменти вам додали?
ви з цим рішенням.
аліменти ми ще додали відповідно до примірного положення, деякі нюанси.
І що ще? До примірного. Примірне теж мінялося кабміновське, да?
Так.
І ви привели до, до відповідності примірного.
Так, так, так. І плюс був уповноважений по правах
Добре. Окей,
Голосуємо.
дитини, сказали особу, сказали
окей, хто? Добре.
На розгляд сесії Кулянич,
фактичне місце проживання.
Да, я за.
Кам'ян, Кич за.
Да.
Все, дякуємо. Анатолій ви камери давайте, що вам докладемо. Ну, у вас там два чи скільки питання?
Два.
Два, ну, кажіть. Так, розроблення детального плану території земель Йожефа.
Що у вас там? Дайте лиш мені, е, дайте лиш мені це.
Це кладовище? Кладовище. Бо я якраз недавно там був, що так Зразу поняв, то, що ми викупили частину, так?
Да, да, да. Так, так, той будинок, що ви викупили, він зноситься і робиться.
Все, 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 я поняв. Я це скажу.
Його вже там нема. А що там буде?
Як нема? Будинок ще стоїть.
Що там буде?
Будинок ще стоїть.
Скверик.
Отут є, я тобі принесла.
Будете заходити, он там.
Чи будуть туди хоронити? Бо мене вже питають люди, що туди будуть
Ні.
Ну ми ж, ми ж домовилися, що без поховання, правда?
людей хоронити.
А будинок ще не знесли, ще стоїть.
Будуть поховати. Так
Не?
Вже знесли, вже нема.
писали, що але знесли вже його, і там же його, і там же розмовляють про те, що там будуть людей ховати.
Вже чиста територія. Ну як можуть ховати, коли це О Ж Б? Ну як можуть ховати?
Дивіться, ми розробляємо е, детальний план, ну, я скажу.
Розказуйте, розказуйте.
Угу.
Бо я теж в курсі, Марта, щоб народ успокоївся, да.
Ну, щоб, щоб я могла відповісти, бо, бо від мене, від мене просили вже.
Народ.
Бо, бо я так пам'ятаю, що там ми проголосували, що буде Алея Слави, так?
Так.
Так,
От і вся алея слави буде.
угу.
Ну, тут буде.
Ну там нікого тоді ховати не будуть.
Справа в тім, що завтра.
Тоді можна їх заспокоїти, що ховати туди не будуть.
А дивіться, Марта, будуть громадські обговорення, да?
Да.
Так?
Це ж не люди можуть прийти на громадське обговорення.
Конечно.
А коли це буде?
Ну, то буде писатися, то тільки рішення робиться.
Давайте почнемо з того, щоб ми, ми маємо, я зато принесла ці е, схеми, щоб ми з вами обговорили. Це приблизно. Ми будемо замовляти детальний план. Для того, щоб ми замовили детальний план, ми маємо дати завдання, що, що ми хочемо на тому детальному плані бачити. От приблизно така у нас таке бачення, це зробив архітектор, е, так як ми говорили, тут флагшток, тут хрест, із плитки викладений, ну, гарний цей, тут якісь дерева, кущі, не знаю, то вже будемо думати.
Угу. Угу.
І прийшла така ідея, щоб побудувати капличку, екуменічну капличку.
Капличку? Я думав, що пантеон буде.
Угу.
Ні, капличку.
Угу.
Просто, щоб можна було кудись зайти, свічку запалити. І, і, ну, як, як обично планую ці маленькі каплички в таких місцях вони створюють.
А, а хто буде
Е, ну, ідея поки що така, що це буде це звернутися до всіх релігійних конфесій, щоб вони разом
Угу.
Одну зробили, щоб для всіх було добре.
е, зробили одну для всіх, тобто, щоб затвердили і вигляд, і, може, вони скинули би, ну, грубо кажучи, і погодили.
Ага. Угу. Угу. Тоді церкви, церкви будуть фінансувати.
Будівництві всього того, да.
Да. Так, так ми, ну, така поки що ідея, розумієш, бо ми, ну, міська рада капличку будувати, ну, не дуже якби.
Церкви будуть фінансувати. Угу. Ну, не ясно.
Не можемо це як.
Ну.
Чи вони погодяться, яку будувати?
Ну це знову таки не, не остаточний варіант, що тут треба. Чи
Конечно.
Ну, головне, що той буде, що той буде,
треба цю капличку, може її не треба, тут правильно.
Звичайно, звичайно, що.
е, що той буде скверик, а всі могили отак залишаться, як вони є, і туди не будуть ховати.
А ви будете їх викопувати вже?
Не будемо викопувати, просто люди почали боятися, що тут все буде е, могили. І вони кажуть, що як там між двома домами будуть могили.
Так як зараз.
Ну.
А ми ще, я так розумію, ми тут це алея слави.
Ну, це, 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 так, ну, це, це, це
Чи як воно буде?
Ні, ну це просто
нормально виглядає.
Це буде сквер,
Це нормально
вхід буде, ну.
сквер.
виглядає. Це, це нормальний вхід буде.
Значить, задум такий, да, задум такий, що
Е...
Щоб перенести з центра з фонтанів все сюди.
не,
Не?
Ні, ні,
просто там остане
А що буде?
ні.
Що це там стане, де є в центрі, але, але приблизно так, ну, є такі задуми, ми ще це так не обговорювали, потім з депутатами будемо обговорювати, що може якась, е, може хтось захоче поставити там мраморну плиту з надписами імен або щось таке. Тобто в цьому сквері щось таке можна зробити, розумієте?
Угу. Угу.
Ви, викарбувати там імена там золотими буквами, чи як вони то звикли писати з наших героїв.
Угу.
Ну, не знаю, всякі можуть бути нюанси.
Ну, ще бережно.
Ну, мова про те, що переносить.
Тобто це, це, це теж гроші вже.
Да, і не всі, розумієте, тут ще й така ситуація, що не всі тут лежать.
Це, це кошти.
Ну, на всі.
Ви маєте на увазі не всі
Ну, є, є в
Берегово.
п'ятницю?
Речі, є
А, ну да.
В Реметах,
у... у, да.
Це берег зробив, да?
Березі.
Речі.
Да. Тобто, якби то в центрі
Давайте, що?
Голосуємо. На розгляд сесії.
Берегово, не знаю, де
Ну, я за.
Гулянич.
територія.
За.
Фабіан.
За, тоді за.
Кейс.
Так що ми поки що даємо дозвіл на розроблення детального плану для зміни цільового призначення, бо поки що там О Ж Б.
Угу.
Угу.
Тобто ми будемо розробляти план, не знаю, потім Світлана Анатоліївна буде давати завдання на розроблення детального плану, всі пропозиції вислухаємо, обговоримо.
Угу.
Ну, ну приблизно поки що
І ще одне.
І це буде опубліковано на сайті.
приблизно. Це вже потім, коли ми вже детальний план будемо робити, коли він буде готовий, тоді він буде опублікований і буде проходити громадське обговорення.
Угу. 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 Можна фотографувати, якщо я можна.
Ну, це ти можеш фотографувати.
Ну, тільки для себе, я не буду ні, ні на Facebook класти нічого, тільки заспокоїти людей.
Ні-ні-ні, можеш спокійно, але це лише, це лише така
Це наброски.
Угу.
наброски, де це.
Ясно. Ну, приблизно.
Це по дорозі на Затишне, за Олександрією.
Угу.
Земельна ділянка, приватна,
Угу. А хто власник? Угу. Хто власник?
не знаю.
Не знаєте, хто власник?
Та тут є заява, можна подивитися.
Зараз до... А, да, але це, це друге, да.
Що це? Зніми, ну. Де це, де це?
Красновський.
Де це знаходиться?
По дорозі на Затишне після Олександрії.
Олександрії там.
Угу, угу.
Там вирубили велике дерево,
А що там за земля? Зараз яка там?
Оце,
вирубили там, там
А він хоче під,
не знаю,
вирубили велике дерево.
перевести, він хоче
я там
Знаю, я бачила це.
перевести, я так розумію, під садок.
під садові будинки. Це, по суті, як усі всі, що зараз.
Але там і всі землі під садівництво і були, ні?
Ні, там всі землі на О С Г.
А ти що?
То вже далі, то вже далі. Тут до, до, тут було під садівництво зразу, а туди далі під О С Г.
А туди далі О С Г.
Ну, та й що, це робить, я так розумію, перспективою е, цієї рекреації.
Да? Да?
Ну, що ще, ну таке розвиває.
Це, там, там якраз після Олександрії така є дорога йде
Голосуємо. Гулянич.
Да, я знаю.
наверх, так, і це після дороги.
Ні, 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 ні. От Олександрія, і воно по дорозі прямо йде, отут
Фабіан.
Ага, дорога.
от дві земельні ділянки.
Ні, туйка, так, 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 я так і подумала.
Фабіан.
Да, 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 я це бачила, це вже восени там вирубили.
На розгляд сесії.
Угу.
Та як мають бути чагарники, дорога, та нічого
Ну так так.
А то по якій, по тій же стороні, що Олександрія?
благоустройство. Так.
По тій же Ну, напроти Олександрії, чи там.
Так, напротив.
Ні, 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 ні.
Ні, біля, напроти, а ну, біля, якщо йти на Затишне, то
Напротив там, на, напротив
Ну, давайте, де, де у
біля.
там іде, вот Олександрія.
нас...
Олександрія то той.
Отут Жайворонок Печінка, сюди піднімається
Дай воно знайти.
Ну, є
Олександрія, отут от земельна ділянка, а тут е, церква стоїть і Затишне.
Ну, це. Угу. Ну, так хай роблять, що ви.
Ну, ліпше так, так економити вам.
А тут напроти вже вони ж роблять, це вони ж роблять, да, бо
А і тут ще щось будується, тут вже будується.
А Олександрія напротив.
вони, так, чи, чи зять, чи хто, чи вони
Так, тут ще будується, там ще будується.
А то чия земля?
купили, чи поміняли.
Це чия земля?
Це було Докучаєва, Докучаєв віддав.
А не... А де, а де того Гісима? Що там, бляха, муха?
О, не зна- оце я вам не скажу.
Так де? Тут що це Гісимовська, ні? Ну, ця, завод, завод це.
Може, може і там. То воно десь тут іде. А тут?
Докучаєв цей, що, що уїхав в Іспанію, там.
Да, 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 Сергій, да. На це розроблялося у вісімнадцятому чи в якому році тут був детальний план, і тут, і тут.
Ну вони кумов'я, вони ж кумов'я тут.
Так що там воно вже будується згідно документів.
Так. Погоджуємося, погоджуємося. Чи хтось проти рекреації? Чи давайте, що, давайте заводи строїть в конце концов. Я, допустим, за рекреацію. У нас концепція була в районній раді тільки рекреаційна. Сільське господарство і рекреація.
Ну, таке може викупили, то що там робити?
Ну, я.
Це рекреація, голосуємо, голосуємо.
Кажіть, якщо ви проти.
Ні, так вже проголосували.
Ну, проголосували.
Ну, проголосували ми вже,
Ми вже на розгляд сесії
Для чистого
ми вже давно проголосували.
виносимо.
повітря, для...
Це вже прош, прошлого року вже почали там роботи, земельні роботи почали.
А, не знаю, може бути, що не вони, тому що він тільки, це, це навіть не власник, а представник його.
Так,
Він тільки цього року звернувся у травні місяці.
Ну, це якийсь вообще заїжджи, заїжджи.
Я так поняла, що заїжджий.
Заїжджи.
Бо хтось представляє його інтереси.
Да.
Заїжджи.
Вон вони ще й намалювали, які домики будуть.
Нехай заїжджи, яка разниця.
Не знаю, до мене вони не приходять. Заяви всі приходять через нас.
Так, бюджет.
Дякую.
Значить, про внесення змін до міського бюджету з раніше внесеними змінами. Пропонується за дев'ять місяців перевиконання міського бюджету склало сім мільйонів двісті дев'яносто двісті вісімдесят вісім гривень. Пропонується до розподілу, тобто збільшення доходів та видатків обсягу міського бюджету на сім мільйонів двісті вісімдесят дев'ять і дев'ять по загальному фонду, тобто наших місцевих податків і зборів, крім того, субвенція з державного бюджету шість мільйонів, три мільйони шістсот сімнадцять і чотири десятих. Це субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на три місяці до кінця року. Крім того, чотирнадцять тисяч сімсот сорок чотири це є дотація інша. Це йде на відшкодування енергоносіїв для ВПОшників, де проживають у нас, у нас Янишівська школа, і триста шістдесят тисяч інша субвенція з Батьківської селищної ради на закупівлю металевих баків для сміття.
Витрати. Коротко витрати.
Так, і, ну і збільшення доходів в розрізі податків. Основне П Д Ф О збільшення. Витрати коротко. Значить, основна, е, зараз у нас є незабезпечена заробітна плата по органах самоврядування. Значить, на міську раду з нарахуваннями, оплата праці з нарахуваннями три мільйони шістсот, оплата інших послуг двісті, на капітальний ремонт адмінбудівлі села Гейша вісімдесят тисяч, заробітна плата управління праці соціального захисту шістсот тисяч, капремонт споруди, це на, тобто на гімназію на платан треба виділити додатково двісті тисяч. Відшкодування різниці в тарифах на К П Геолог триста тисяч, ремонт дороги на кладовищі двісті двадцять і вісімсот тисяч іде на субвенція державному бюджету на чотири е, частини і, ну, правоохоронні органи, значить, згідно програм вісімсот тисяч і на Берегівську районну раду двісті тисяч, також згідно програми є потреба у них чотириста тисяч, ми поки що половину, я думаю, що
То, що вони по програмам, да. Угу. В минулому році ми їм теж давали.
так, і в минулому році ми давали двісті теж. І на адміністрацію давали.
Ну,
Ну, і ми знаємо, що їм з державного бюджету нічого не виділяють, там зовсім мізерні. Мільйон дев'ятсот, здається, у них.
а ми адміністрацію в цьому році давали. На адміністрацію теж давали?
Давали.
Попередній сесії двісті.
Давали. Угу.
Да, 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 на попередній сесії.
Є питання?
Немає.
Давай.
На розгляд сесії голосуємо.
Да.
Уляна Фабіан.
За.
Кейт.
Погоджено ще та й. Ну і всередині є перерозподіл в межах бюджетних призначень, де є економія по управлінню міського господарства, по управлінню освіти, в межах своїх призначень перерозподіл.
Дякуємо.
Я дякую.
Так, давай ще.
Сесія п'ятниця, вісімнадцятого числа, об одинадцятій.
Дякую, до побачення.